Тепло пахне хліб, любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб духмяно пахне хліб. Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поведемо дуже цікаву розмову про те, без чого ми не можемо обійтися жодного дня, що дає нам життя і наснагу, здоров'я і сили. А про що ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку? Виріс у полі в добрій землі. Місце найкраще найшов на столі. Що це? Про хліб говоримо сьогодні, бо хліб усьому голова. Візьму я в руки хліб духмяний. Він незвичайний, він святий. За давнім звичаєм у кожній хаті повинен лежати хліб, сіль. Хліб – то багатство, сіль – гостинність та щирість. Ось послухайте, дітки, будь ласка, розмову, яка відбулася одного разу у звичайній українській сім'ї, у звичайній квартирі, в якій проживала звичайна дівчинка Катруся.
Одного разу у гості прийшла бабуся і принесла буханець хлібу. Дівчинка не була голодна, але все ж таки взяла шматочок, щоб скуштувати. А потім зморщила носика і сказала: «Фе, який поганий!» Бабуся розсердилася і почала навчати дівчинку. Хлібом кидатися не можна. Коли він чомусь не подобається, то кажуть, хліб негарно випечений. А чи задумувалася ти коли-небудь, який шлях проходить хліб, перш ніж потрапити на наш стіл? Кожний буханчик містить у собі тяжку працю, вкладену в нього тисячами людських рук. Бабусю, розкажи, будь ласка, попросила Катруся. Ну, то слухай.
Раніше люди взагалі робили все на полі руками. Тому кожна хлібинка вважалася святою. Бабусю, як робили руками? А ось так.
І бабуся розповіла дівчинці, як вирощували хліб у давнину. А вам, дітки, цікаво? Тож давайте послухаємо і ми.
Орали землю плугами, засівали вручну цілі поля. Потім, коли колосся набиралося сили, колосся жали серпами, косили косами та в'язали у снопи. Потім молотили ціпами, а зерно завозили до млинів, де його мололи на муку. Потім уже готову муку везли додому і там замішували тісто і пекли хліб. Ось такий нелегкий шлях проходила хлібинка до столу, тому хліб і вважається святим.
Катрусі дуже сподобалась розповідь. І вона попросила бабусю розказати, як же зараз у наш час вирощують хліб.
А зараз все набагато простіше. Бабусю, а як же простіше? Ти ж казала про працю тисячох людей. Простіше, Катрусю, тому що зараз у поміч людям є дуже багато техніки різної. Але все рівно праця людей багатьох професій міститься у цьому буханцю. Ось послухай. Дорога хліба до нашого столу починається з маленького зернятка. Його запасають з осені. Навесні, перш чим його висіяти, треба зорати землю. До роботи беруться трактористи.
На своїх тракторах вони виїжджають в поле і зорюють землю, щоб земелька була пухка і зерняткам там було дуже затишно. Потім трактори чіпляють сіялки, набиті зерном, і сіють зерно. Завдяки теплому сонячному промінню і волозі, що накопичилась під час танення снігу, невдовзі з'являються зелені паросточки. Вони ще зовсім маленькі, але з кожним днем стають все більші і міцніші. І всім своїми силами колоски тягнуться вгору, до сонечка. Весною поля стоять іще зелені, але з приходом літа вони змінюють своє забарвлення. Безкраї океани золотистої пшениці. Люди пильно стежать за тим, як зростає хліб, і у випадку потреби допомагають йому. Займаються цим агрономи. У серпні колосся наливається і під вагою своїх зерен схиляється додолу. Настає пора збору. Виходять в поля комбайнери на своїх комбайнах. З раннього ранку до пізнього вечора працюють вони, скошуючи пшеницю. Хліб треба швиденько зібрати, бо він може перес... перестояти і осипатись. Тоді весь урожай дістанеться польовим мишам і птахам. Скошене колосся комбайни обмолочують, щоб видобути зернятка. І потім на машинах це зерно перевозять до елеваторів, до таких зерносховищ. Там його сушать і сортують.
Ось у таких вежах зберігається зерно. Далі шлях зерна на млин. Там зерно перемелюють на борошно. А потім у спеціальних машинах борошно вже привозять до хлібзаводу.
Цікаво так нам розказали. І ми усе запам'ятали. Але вже прийшов час для веселої руханки у нас. А на хлібзаводі, дітки, хто береться до роботи? Ну, звісно ж, пекарі. Цього пекаря звати Коржик. Він замісив тісто, посипав його любов'ю і спік теплу рум'яну хлібинку. Хліб без любові не росте. Кожен шматочок має в собі тепло людських рук.
Ось який великий шлях проходить зернинка. Ось скільки багато людей різних професій працюють над тим, щоб хлібинка попала на полички до магазинів, де ми можемо його купити і скуштувати.
Дуже багато різних виробів можна приготувати з борошна. Ці вироби називаються хлібобулочні. З хлібом пов'язано багато традицій. Народжується дитина, ідуть до неї з хлібом, щоб багата була. Виряджає мати в дорогу, теж з хлібом, щоб дорога доброю була. Гостей вітаємо, теж з хлібом сіллю. В нову хату йдемо до господаря, теж хліб несемо. На весіллі хліб має теж особливе значення.
Ось послухайте, дітки, що ж вам хоче сказати хлібинка.
Друзі, коли бачите мене на столі, пам'ятайте, я дитя сонця, землі, людської праці. Не кидайте мене, не топчіть крихти, бо в кожній з них живе добро.
Очі вліво, очі вправо. Тренування буде жваве. Вгору, вниз, ще повтори. Оченята бережи. Хліб у хаті, мир і щастя в нім. Тож, до побачення, малята!